Це сама бюджетна випічка до чаю, яка тільки може бути. У складі немає молока, вершкового масла, яєць та інших дорогих інгредієнтів. Для тіста потрібно 450 грамів борошна, 50 грамів цукру, 11 грамів сухих дріжджів, 50 грамів олії та 250 мл теплої води. Замішуємо тісто і розстоювати тут нічого не треба. Одразу ділимо його на три рівні частини. Кожну частину тіста розкатую в пласт. До речі, мені тут навіть і скалка не знадобилася, все прекрасно розподіляється руками. Кожен пласт тіста нарізаю на 8 частин. А в якості начинки можна використовувати макову начинку, варення, повидло або, як у мене, желейні цукерки. Духовка в мене вже розігрівається до 180 градусів, а я тим часом формую рогалики. Рогалики викладаю на деко, застелене пергаментом, і змащую молочком. До речі, вся партія рогаликів випікається в один захід. Гарячі рогалики одразу змащую олією. Вона пом'якшить шкірочку і надасть красивого глянцю. І оскільки в тісті небагато цукру, то зверху я притрушую рогалики цукровою пудрою. Рецепт і насправді за копійки, а виходить багато і дуже смачно.